Кожного року, 24 травня, у всіх слов'янських країнах відзначається День слов'янської культури та писемності. Слов'янські просвітителі, творці слов'янської абетки, проповідники християнства, перші перекладачі богослужбових книг на слов'янську мову. У цей день урочисто прославляються святі рівноапостольні брати Кирило та Мефодій. Створення власного самобутнього слов'янського алфавіту кирилиці поклало початок утвердженню культур слов'янських народів як рівноправних серед інших європейських культур. У цьому полягає велика історична заслуга братів Кирила і Мефодія. Що ти знаєш про Кирила та Мефодія?
Наскільки я знаю, вони жили в IX столітті, коли була Київська Русь, та вони були засновниками слов'янської писемності.
На честь одного з братів названо кирилицю.
Логічним продовженням святкування Дня слов'янської писемності є відзначення 25 травня Дня філолога. Це професійне свято лінгвістів, літературознавців, викладачів і вчителів літератури і мов, перекладачів, бібліотекарів і всіх людей з філологічною освітою. Без філологів люди були б безграмотними, адже саме викладачі в навчальних закладах прищеплюють любов до літературних творів, що значно розширюють наш світогляд. Чому знання іноземних мов важливо для студентів?
По-перше, знання іноземних мов важливе для всебічного розвитку. По-друге, для спілкування з людьми з інших країн. По-третє, для вивчення їх історії та культури. А що найголовніше, це показати багатогранність використання мови.
Наскільки важлива філологія в педагогічному коледжі?
Я хочу вам сказати, що філологія в будь-якому закладі, а особливо в гуманітарному, має виключне значення. Ми готуємо вихователів дитячих садочків, ми готуємо музичних керівників, ми готуємо соціальних педагогів. І всі вони повинні мати навики розмовного мовлення. Вони повинні вміти будувати речення, формулювати думки. Тому філологія – це надзвичайно важливо. І ви мені поставили запитання, і зразу в мене пригадались мої колеги-філологи, то я хочу сказати, що це люди, на яких я завжди можу розраховувати. Це, мабуть, найпотужніший такий людський ресурс в нашому закладі.
Після небаченого успіху вистави «В країні сонячних зайчиків» театральна студія нашого коледжу займається новою постановкою вистави детективу «Секрет Васі Кицина». Студенти першої Б групи прийняли виклик від своїх колег та вступають у театральний батл.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
На репетиціях у студентів відчувається дух суперництва та прагнення довести, що вони нічим не гірші. Які можливості відкриває перед тобою театр?
Театр допомагає познайомитися з багатьма цікавими творчими людьми, допомагає розкритися. Я вважаю, що театр – це така річ, яка завжди тебе зближує і надихає.
Ти не жалкуєш, що свій вільний час ти витрачаєш на репетиції?
Звичайно, ні, адже ми круто проводимо свій час.
Як ти думаєш, що зробить дана вистава «Детектив» успішною?
Ну, рецепт успіху наступний. Насамперед, ми бажаємо зробити життя в коледжі більш яскравішим та насиченішим. А по-друге, це діти. Ми бажаємо і хочемо розкрити для дітей зовсім інший, цікавий, такий неймовірний світ детективу та пригод.
Чи бажаєш ти, щоб дана вистава була б такою успішною, як у країні сонячних зайчиків?
Так, я думаю, це було б непогано, тому що мені дуже сподобалася ця вистава, і успіх її теж превеликий. І я думаю, що ця вистава також вийде чудово.